Ну що ж, друзі, а перед початком цього відеоролику, як і зазвичай, когось із вас я добавлю до себе в банду. Що ж, і я думаю, що це буде сторінка 15 сьогодні. Отако просто. Чому б і ні? Так, 13, 14, 15. Бем. Дивимося, хто у нас тут є. Кому, так би мовити, пощастить стати щасливчиком, а? О, диви, який кошара, да? <laughs> От, все, ми розібралися, кому пощастить. <laughs> Ну, як і зазвичай, двоє людей із коментарів. Ну, а першим до нас в банду попадає такий ось до... Даже не знаю, хто це. <laughs> З ніком Твіша 00X. Бем, accept request, є таке діло. Ну і другий до мене в банду попадає отакий ось докент з ніком Бірізок. Бем, accept request. І перевіряємо, звісно ж, чи є всі на місці. Ну, як ти бачиш, кашара з ніком Фастер є, Твіше є, ну і Бірізок також на місці. А я тобі нагадаю, якщо ти хочеш також потрапити до мене в друзі, то обов'язково підписуйся на канал, став під цим відосом вподобайдена, ну і пиши в коментарі свій нікнейм. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. Друзі, пау-пау-пау. <laughs> Всім привіт! І сьогодні я залетів в отакий от story mode, режимчик під назвою Poppy Playtime. Мені дуже цікаво саме затестити, що тут, як тут, що до чого. Ну і чи зможу я пройти хоча б одну оцю главу. Хоча б одну. Ну і я думаю, що можна довго не затягувати, правильно? І отако зразу play, бам. Уже біля мене тут ціла банда. <laughs> І давай роздивимося, що тут взагалі є вокруг. Є якесь UGC, це тут шмотки, да? Full аватар ось до. Ага, ну да. Всякі тобі рюкзаки, он до, і приколи, і бім-бім-бум-бум. Цікаво, а скільки отакий full аватар буде коштувати? Тихо, мені геть і проходу вже не дають. <laughs> Ти прикинь. 50 робуксів оце стоїть. Є. А оця штука скільки стоїть? 20 робуксів. Ну, в цілому, я так розумію, що це не дуже дорого. А рюкзачок уже 120 коштує. Є. Це прям багацько. Голова 60. І це що таке? Ага, курточка 5 робуксів, штанішки також 5 робуксів. Я поняв, окей. Ну і ці штуки, напевно, так само коштують, да? Да, хорошо, я запам'ятав. <laughs> Так, ну і в цілому тут більше нічого такого, щоб там прям, да, тут якось до вдорсі, я так зрозумів, є оці комнати, 4 гравця, 1 гравець, 2 і 3. Ага. Ну і тоді ми залітаємо в отаку ось до комнату на 4 гравця. Кому пощастило, тому пощастило. Так що, ну, вибачайте, всі все одно не вмістимось. <laughs> Зараз будемо розглядати, бо, чесно кажучи, я сам багато що не розумію тут. Ну як багато що, я взагалі нічого не розумію. <laughs> Я нічого не знаю тут, чесно, я перший раз сюди заходжу. Кудись мене вже дуже довго телепортує. Так, 10 років назад був якийсь інцидент, факторії закрили, ніхто там не був уже багато років. Багато хто думає, що staff це... Я не встигаю так швидко перекладати, подожди. <laughs> Так, знайдіть ці квіточки. Use left shift to run. Ага, лівий shift, щоб бігати. Поняв, хорошо. Що тут таке? Interact. Що це таке? Не працює, поняв, поламали. <gasps> Collected, що?
Ай, та мені чесно по барабану, як тебе там звати, що ти там мені розказуєш, в мене є комп'ютер. Я можу тут Roblox запустити? <laughs> Я хочу запустити скібіді, дайте погратися, пожалуйста. О, тут можна ще кудись, диви. А тут треба. Що, допригнути чи що? Подожди. Ні, не допригнути, а що треба зробити? Боже, як він довго говорить. А ну, все, закрити йому хтось рота. Опа, якийсь магазин іграшок. Тихо, що це таке? Богібот. Бугібот. Прикольно. Я все одно не знаю, що то за іграшка. Ці штуки я теж не можу відкривати. Тут нічого взагалі не бачу. Тут одні оці бугіботи, і зверху он до чух-чух їздить, і все. І що? Ось до Юлька щось каже. А ну, що таке? Ага, туди нам, да? Все, погнали. Що тут? Диви. Вона. Що? Ти як поняла код? Алло! Що таке? <laughs> Прикол. Ще якась тут штука. Ага. А що, хто вставив? Я так понімаю, Star Girl вставила, да? А де ти їх взяла? Я не можу поняти. Star Girl знаходить касети. Юлька знає паролі всі. Що за біда? Що я себе відчуваю, як, ну, якийсь дурачок тут бігаю, нічого не <laughs> понімаю. Ага. Hold both cannons. Якісь руки. Ну, якась рука є, да, як що тут, ну, pull trigger to fire, pull trigger to fire, pull again, що то там. Це все цікаво, а можна мені вже її взяти? Я не знаю, скільки. О, thank you. Я тут стояв, не знаю, ну, може, минути 3 точно. Опа, collect, бам. Ну, це тільки одну я взяв, да? Другої ще мені не дали. Хорошо. І що далі? Я можу. <laughs> Обалдеть таку. Чуєш ти? На тобі по пискові. <laughs> А, поняв. Хорошо, я запам'ятав тоді. А тут можна щось присідати, лягати, нічого такого не можна, да? Ой-ой-ой-ой, яка страшна музика. <gasps> Диви, який дядько. Ту, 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 ту. Ой, я щось поламав, да? Collect. Ключа вже знайшли. Хто знайшов ключа? Чого ви так швидко все проходите? Я нічого не понімаю. <laughs> Тихо. Що там, testing? Ну що, закрито, да? Open. Ну да, lock. А, тут по кольорам ключів, напевно, треба. Я поняв, хорошо. І що з цією штукою робить? Нічого не робить, поняв. Ух, обалдеть, тут якісь ось счётчики, диви. Ой-ой-ой. Диви. Ти що? Що? Ага. Йо-майо, <laughs> я злякався тільки від звуку цієї штуки. <laughs> А, ти якось електрику з. Ага, я поняв. Коротше, диви, що вона зробила. Вона тако взяла, нажала туди на цю кнопку. Пішла електрика, і вона тако обмоталася об ці штуки, щоб по руці йшла електрика. І коротше, ти поняв, да? Бім-бім-бум-бум. Одним словом. Хорошо, а що далі? Так, ну тут треба синя рука і червона, я так розумію. А, подожди. А Кент пропав цей. Опа. Нам, походу, треба якийсь ключ, да? А тут було закрито чи ні? Make a friend, найди собі друга. Ну, в мене є ось, тільки в мене, правда, дві подружки, ну то таке. <gasps> Тут була твоя рука, ти де? Ти, чорт, іди сюди, ти щас.
Ух, йо-моє, я поняв, я пішов. А тут можна відкрити? Ні, тут закрито, нам дійсно тільки туди. Хорошо. Пішло збереження, окей. Що тут? Я нічого не боюся. Я, Дімич, така людина, що дуже хоробра. Ага. Треба десь касету знайти, да? Чи ні? Чи що? Ну да, напевно, треба десь касету знайти, тому що, ну, нема. Collected. Що то зібрали? Що зібрали? Якийсь кубік. А де ви його знайшли? Так. Ще одного кубіка знайшли. Треба, я поняв, треба туди кубіки позбирати. Ох, оці вже дівчата такі шустрі, що за ними взагалі нічого не встигнеш. Бем, я знайшов червоний ящичок. І що? А нам треба ще якийсь там, да? Якогось ще одного кольору. Зеленого начебто, ні? Да, воно зелений. Знайшов. А як ти пропустила, ти? Зірка, Star Girl. Пропустила, взяла кубіка. От якби не я, понімаєш? Ага. <laughs> Ну і що, вставила касету? Що там? Що там за штука? Та мені байдуже, чувак. Я пішов ставити ті твої бокси і все, мені по барабану, чесно кажучи. Я тако ставлю жовтенький і тако ставлю зелененький. Бам. Ага, диви, воно якусь штуку потягнуло. <gasps> Там червона рука. Поняв. Давай сюди, бігом. А ти куди його повезло? Давай, скидуй. На мене. Ловлю, ловлю. <laughs> О, бам. Все, у мене тепер є обидві руки. Хорошо. Опа. Бем. Ми відкрили якийсь ще прохід, да? Бем. Полетіли вниз. Тут що? Тут вентиляція, да? Якщо я піду сюди, а не за Stargirl. <gasps> Ух ти ж, йо-моє. А, тут треба з цією штукою якось справлятися. А ну. Ага. Якось отако. І куди во? Туда во? Не, ні, не туда во. Не поняв. Коротше, я не знаю, хто що зробив, але я догадався, але, напевно, неправильно зробив. <laughs> Ну, будемо вважати, що я теж вніс свій вклад. Тут щось прям падає все. Що таке? Опа, бем. І куди ми попали? Що за штука? Якась труба. Ага, хорошо. А ми ж там ще, ну, не були в одному місці. Ніде power. Обалдеть. І музика грає, до речі, якась. Чудо? Обалдеть. Скан той. Треба іграшку сюди. Дайте іграшку. Де іграшки? Що робити? Що таке? А, не працює ця штука. Хорошо. Що тут у нас взагалі де є? Тут якісь ящички, за ящичками нічого. Хорошо, погнали наверх. Тут прям високо, поняв, я прям дуже довго біжу. Тут треба якась розова касета. Хорошо. Ой-ой-ой-ой. Ти що? <laughs> А ти куди? <laughs> Тут ось до таку штуку треба було витягнути. О, і тут усе починаються приколи з кнопками, правильно? Отако бем. І ми її тягнемо десь туди, правильно? Чи неправильно? Тако. Ну, бем. Чи як? Чи не бем? А чого воно не працює? А воно так не робиться! Диви! А, бо треба було отако, отако. І куди? І вниз чи що? Не поняв. Куда? Що мені робити з цією штукою тепер? <laughs> Ага, поняв. Сюди? Отако, да? І це я все зробив. Все, да, я все зробив. Хорош, Дімич! <laughs> Я розумний. Бам. І цю штуку тако потягнули і погнали звідси. Як я сюди прийшов? Ця ще теж тут телевізора говорить. Я не знаю, мені байдуже, я все одно не слухаю, що вона там розказує мені чи не розказує. <laughs> Тихо, що таке? Поїзд якийсь, да? Диви, а цей кент за мною дивиться. Ти куди свої тарацькі на мене вилупив, а? Так, тихо, ми запустили штуку, правильно? І все вони понажмакали оці рычаги. Хорошо. І що? Що таке?
Що таке? Що воно пілікає? Збереження пішло. Так, а оце вже цікаво. Я не до кінця розумію, що там, що нам треба робити. А, ну сюди я теж пролазю отако бам. І погнав. <laughs> Що за прикол? Хорошо. А я якогось цього забрав. Медведика, прикинь. Тихо. Може, він там забагався якось, воно бам. А це даже щось, типу, і пчілка, і медведик, і все разом, коротше. Так, тут закрито. А тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, халепа, халепа! Тихо, що робити? Я не знаю, я погнав наверх, походу, да? Чи ні? А куди дівчата? А, мене телепортувало, треба було за ними бігти, поняв. <laughs> Я тобі кажу, ці дівчата все знають, тікайте. Куда? Хто стукав? Куда ти стукав? Що таке? Нема нікого дома. <laughs> Опа, біда. Да? Чи ні? Куда бігти? Я не знаю. Що ти мене питаєш? Ой-йо. А, сюди. Боже, оце ми лапухи. <laughs> Загубилися в трьох соснах. Погнали сюди. Бем. Угу. Туди мене не пустило, значить, напевно, ми правильно біжимо. Хорошо, да? Жік. Опа. О, я не знаю, як я знаходжу цей вірний шлях, але я просто на дурачка проходжу. <laughs> Мені страшно. Та не стукай, нема нікого дома. <gasps> Тихо. За нами він біжить чи що? А, ми тут не туди. Все, тихо. В останню секунду знайшов вірний шлях. <gasps> Закрили. Закрили прямо перед лицем. Що робити? Все, халепа нам, походу, да? Ні, не халепа. Открилося? Що за екшен? <laughs> Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Вона хоч за мною біжить, ні? Вона жива там чи ні? Да, вона жива. Ху. Так, і що? Що з цією штукою робить? Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, халепа. Ага, так тобі й треба, жук смердячий. <laughs> Думав, що так просто ти нас отримаєш, да? Ага. Так, ну тут різні тупики, хорошо. Касета, обалдеть. Сюда, да? Да. Хорошо, байдуже. Хай вона там собі балакає, мені байдуже, я погнав. <laughs> Interact. Я відкрив двері. Бем, погнали. Вжік отако. А, не буде вжік. Якийсь довгий-довгий коридор. Опа. Чуєш, да? Щось грає. Нам треба якось цю штуку посунути, правильно? Цікава музика, до речі, почалась, да, така? Наче й Опа. А ти хто? <gasps> Баба. <gasps> Ой-ой-ой. Фу, ти що так лякаєш? Ти що, дурначиш? Ти відкрив мій кейс. Вас кікнуто, ви виграли. Це типа, що я пройшов першу главу? <laughs> Прикол. Та, все-таки то мене не кікнуло, а просто, ну, я типу пройшов першу главу, тому це тут так реалізовано. Ось до я вже перейшов на другу главу і, ну, запускаюся вже, получається, сам. <laughs> Зараз будемо дивитися на другу главу, що мене чекає, я взагалі не знаю. <laughs> Але, блін, і прикольно, поняв, і якось трошки треба задіяти десь логіку, щось треба пошукати, а десь, ну, починається просто лютий екшен, і тобі прям кажуть: тікай, тікай.
Ох, йо, написали: "Спробуй не померти". Так, да, в попередній ось до главі я відкрив, получається, цей кейс. Ну, ми відкрили цей кейс. І, ну, як бачиш, вона втекла, ця лялька. А що нам далі робити тоді? Не знаю. Погнали дивитися. А, ось до шкафчика відсунуло, а тут завалило. Хорошо, поняв. Open. Опа. А ну. Довгий-довгий коридор. Хорошо, погнали. Bye. 09. Хорошо, тут закрито, тут теж закрито. Поняв, тоді мені прямо, да? Це що? Сюди каже. Каже, сюди. Ти де? Я тебе зараз отаку рукою шльопну, ти поняла? <laughs> Так, ну тут що? Тут закрито, да? Да. Пішло збереження, до речі. Ага, там пригати, а тут закрито, да? Да, закрито. Хорошо, тоді мені сюди. Погнали. Keep going. Каже, продовжуй рухатись. А як мені тут пройти? А, диви. Ось до яка є штука. А ну. Бем. Опа. Ти що тут з'їла? Ти піська розкладушка. Обалдеть, диви, що тут робиться. Тихо. Press here. Щоб що? Ой-ой-ой. <laughs> Nice сміх, брат. Хорошо, я так і не поняв, що він мені хотів розказати. Тут можна відкрити ось до якусь штуку, якусь кімнату. А ну, що тут? Тут ключ є. Опа, collect. Бам. Червоний, до речі. Напевно, від тої дверки, що перед цим була закрита. Хорошо. Диви, там теж якась жучка лежить. Хана жучки, поняв? <laughs> Бам. Полетіли. Куда? Що? Ладно. І так піде. А ну бам. Unlock. Що тут? Open. <gasps> Ти хто? Що це таке? А, collect. Daisy collect. Що то там? Коротше, це якась непонятна штука. Треба коричнева касета. А, ось до вона. Бам. Ага. Ну і опять запускається ця говоруха, хай там собі говорить. А, мені, напевно, треба в оцю. Чи не, подожди, не в оцю мені треба вентиляцію. Мені треба в оту вентиляцію. Там, бачиш, даже відкрито ось до бем. Погнали. Ану, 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 ану. Ну тут вона прям якась щось довго сильно, ні? Так, ось до якась є штука. Це я, якщо що, зможу за неї зачепитися, правильно? Я думаю, да. Тому можна спригувати. Давай провіримо. А, ні, я не можу за неї зацепитися, прикинь. Ух ти ж, йо-моє! Що ти так лякаєш, ти? <laughs> Каже, я просто хотіла включити цю електрику. Бам. Хорошо, я це зроблю за тебе тоді. Ага, ось до, отако бам. І сюди, правильно? Да. <laughs> Яка довольна. Я хочу сказати тобі дякую за те, що вивільнив мене. Я там застрягла на дуже довго. Дякую тобі. Я хочу тобі відплатити. Тут недалеко ця зупинка, ЖД вокзал, <laughs> коротше. Мені треба код, і я щось зможу, що то там. Де ти говориш? А, ну. А, як тільки ти випригнеш сюди, хорошо, все, диви, все, не парся, кричиш на мене, йо-майо. Да, я догадався не зразу, і що? <laughs> Так, каже, пішли туди. Ну, пішли. А, диви, кнопки появилися, да? Да. Бам. Отдай руку мою. <laughs> Ага, і тут теж треба. Ух, йо-майо. Бам. Все, нормально. Вона ще й там співає, ти чуєш? Обалдеть. Тут закрито, тут теж закрито. Хорошо. Що робити? Тепер є питання. Ну, вона звідси має вилізти, правильно? Опа. А, ось вона.
Слухай. Шо? Алло, отдай! Це хто був? Не поняв. У мене забрали мого єдиного друга на карті, ви що, обалділи? <laughs> Що мені робити? Опа. Ну тут всюди закрито, я не знаю, пригати туди? Да, диви. Тут щось є. Ой-ой-ой-ой-ой, як мене коматузить. <laughs> Вставай. Ух ти ж, йо. О, все, отепер я правильно упав, да? Так може і голова закрутитися. Game Station. Ну це мені, типу, туди треба, правильно? А що тут? Я не можу присідати, мені не сюди, я поняв. Ондо Power? А, нам треба включити електрику. Добре, добре. Чекай, я трохи перепутав. Треба спочатку отако цю кнопку, бем. І тепер отако ми обводимо, бем, і сюди. Всьо. Ой, я тільки що собі якось на лице причепив цю руку. <laughs> Нормально, нормально. І ось відкриваються у нас ворота. Хорошо, погнали. Там ось я вже бачу кнопку. Давай. Отдай руку! Отдай руку! Ти що таке? Ти що за... Що це таке? Отдай мою ляльку! Ей! Ти мене хоч не з'їсиш? Ага. Обалдеть, тобі так вообще по кайфу, да? <laughs> Коротше, ця бабуся вообще зійшла з розуму, розказує, що там щось. Я пограюся з тобою і, можливо, тебе не з'їм і віддам твою ляльку. Боже, що ти таке Фу. Ага. <laughs> Як смішно, як смішно, що мені робить? Мене руку отжали, от дай руку, <laughs> тварь. А, ти так мені відкриєш? Ну, хоча б на тому дякую. Диви, обалдеть, опять халепа собаки, я поняв. І що робити з цим? Ну, не... А, ні, працює, все, хух, ладно. Диви, яка... Шо... Де я? Де я? Тихо, що відбувається? Що за звуки? Вак, а вагі, вагі. Я поки що не понімаю вообще, що тут? Musical Memory, Statues. Тут якийсь і кнопок є. Трошечки. Press here. Ти що, з глузду з'їхала, мать? <laughs> Ага, чух-чух. Друзі, контенту вийшло дійсно прям дуже багацько. Я цього даже не очікував. Тож, якщо ти хочеш побачити другу частину та те, як саме я повернув собі свою другу руку, чи повернув я свою ляльку, та чи вдалося мені втікти, то обов'язково постав вподобайдена, підписуйся на канал та пиши про це в коментарі. Дімич, давай другу частину. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич. Всім гарного настрою і всім па-па.